Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
А тепер чому в людей складається враження, що ну, воно щось ненатуральне? Бо у цих подіях, оцих там трьох чи останніх діб, було все. Ну, наприклад, все почалося для загалом глядачів, слухачів з перформансу бомбардування табору вагнерівців.
В Ростові.
Абсолютно постановочна річ. Це було видно, було зрозуміло. Ну, бо коли показують одну локацію, а розповідають про множинний характер, то тут все очевидно і зрозуміло. Воно якби на поверхні лежить. І оцей перформанс, він збив багатьох. Він би якби показав, що о, починається кіно. Насправді, якщо <clears throat> подивитися дані розвідки Сполучених Штатів Америки, які вчора, позавчора оприлюднені вже, дані розвідки британської і навіть голландської, то вони попереджали свої уряди про те, що Пригожин, його оточення задумують якісь там речі. Ну, в мене питання. А покажіть мені випадок, щоби залучені до армії підрозділи злочинців в кінці кінців не вдавались до переворотів, до якихось злочинних акцій. Давайте подивимося на сучасний Судан. Що трапилося, коли банду головорізів ввели і дали статус Національної гвардії? Он зараз війна йде між цією бандою і регулярними військами. Далі. Ну, якщо хтось забувся, то я нагадаю старшому поколінню, хто такий Котовський. Хто такий Сталін. Тобто, ну, воно видно, ось воно зовсім близько лежить. Все це люди були, які приходили з бандитського середовища, потім приходили до влади, а сам Путін.
Угу. Те ж саме. Угу.
Звідси, коли ми піддаємо сумніву там потенційні можливості Пригожина, то давайте цей сумнів просто виключимо, бо аналогія показує, що це закономірність для Росії. Тепер от такий якби незвичайний перебіг подій. Ніби і країна потужна, ну невже ця десятилітня війна не показала, що це держава, в якої немає армії, в якої немає того, що є офіцер, а немає офіцера, то яка може бути в принципі армія?
Звідси і перебіг подій такий, бо, дивіться, у Кадирова, як його називають Дирдирич, є Чечня. Але всі забулися, що Пригожину було в пользуванні, як це називається, до столу, як це називається в офіційних документах Царської імперії, віддано 5 губерній, 5 областей. І питають, а чого він так пройшов легко? Ну, подивіться перелік цих областей. До них входять Ростовська, Білгородська, Курська, Тульська, Воронежська. Тобто ось ці області, по які вони йшли і належать до цього переліку, їх усього 8. Тому там навіть сумніву не могло бути, що він може пройти, тому що ніхто в принципі не міг організувати спротив. А ви скажете, але ж є армія, ну така в штабі, в Міністерстві оборони, заступники хто? Алєксєєв, Суровикін. Хто це? Це ті, хто створював, це перші ініціатори і ті, хто створював так звану приватну армію Вагнера.
Так.
Хто вів колону на Москву? Уткін, позивний Вагнер.
Уткін.
Власне, з цього позивного і виникла те, що називається приватна армія Вагнера.
Я можна вас переб'ю тут трошки, але ж ми розуміємо, що за ним має хтось стояти, якщо ми говоримо про Алєксєєва, наприклад, це ГРУ. Тобто у нього має бути, у Пригожина, я маю на увазі, та вагнерівців, які от йшли цими колонами, мав бути дах десь на горі, правильно?
А справа в тому, пані Христино, що якщо хтось думає, що Патрушев, Наришкін пробачили Путіну більш як річної давнину приниження, то й помиляється. Закон кооперативу «Озеро» бандитського середовища, як тільки він чахне, падає, ну то його швиденько прибирають. Згадайте бандитський Петербург. Все, ти вже не хазяїн, ти не можеш всім цим середовищем керувати. Тому тебе треба прибрати. Тепер він не вбивав нікого з них. Зверніть увагу, скільки він років, я маю на увазі Путіна, він нікого не вбивав із них, але він їх відсовував. Хотів Наришкіна совав куди хочуть, там Патрушева, Іванова, ну і так далі. І йому теж показали, так, ми тебе не будемо прибирати, ти наш, але ти знай місце. Тому склалося, якби у багатьох враження, що от Пригожин на себе взяв відповідальність, отак зупинив весь процес. А людина, яка знає закони кримінального середовища, зробити так не може.